Обрізаємо яблуньку. Бачимо, що приростів вона майже не подавала. Є гілочки, які ось прирізалися в минулому році і подавали купу плодових на собі. Завершуються всі плодовими. Єдине що, то ми прирізаємо ось ці ось гілочки для того, щоб вони не тягнулися, а утворювали розгалудження нижче. Більшу частину оцього всього ми взагалі не чіпаємо, ми його так все і залишаємо. Бачимо, пішла одна гілка, вона тут буде накривати нам оцю ось частину. Ми цю гілку виріжемо повністю. Із цих ця пішла більше до центру, ми її також вирізаємо. Прирізаємо її на цій висоті, вона дасть тут кущення. Також тут ось гілочка була прирізана, пішла ростова, пішли плодові. Плодові залишаємо, ростову прибрали. Також ці прирізали, тут прирізали. Ця, от бачимо, є плодова, ми її на пеньочок, на плодову перевели. Вище вона нам не потрібна. Нам цієї висоти хватає з головою. Бачимо, що вона нав'язала на собі дуже багато плодових. Тобто це дуже добре. Якщо дерево зав'язує на собі таку доволі непогану кількість плодових гілочок, то це значить тільки те, що її нормально підживлювали, вона отримувала достатню кількість поживних речовин. Бачимо результат, все це світленьке, це все плодова брунька.